Добрий день, шановне панство. У нас на сьогоднішній день наступний порядок денний. Складається він із шести питань. Перше питання у нас про розроблення стратегії розвитку Таращанської міської територіальної громади 26-27 роки. Доповідач Мурова Оксана Олегівна. І друге питання також доповідач пані Оксана Олегівна щодо прийняття в комунальну власність Таращанської міської ради пам'ятнику знаку жертвам Голодомору.
Алло.
Будь ласка, два питання.
Хорошо, то давайте, може, Там по стратегії натисла, да.
По першому питанню має бути я. Да.
Алло.
Так.
По стратегії. У зв'язку з реформою управління публічними інвестиціями є необхідність у розробці стратегії розвитку територіальної громади, оскільки ця реформа передбачає, що затверджуються пріоритетні напрямки і сектори для публічного інвестування, які базуються на завданнях стратегії розвитку громади. Процес розробки стратегії громади починається із прийняття рішення місцевим органом місцевого самоврядування про прийняття такого рішення. Тому якби є необхідність у прийнятті його. Також цим рішенням передбачено доручити міському голові створення робочої групи, яка буде займатися розробкою даної стратегії, яка буде затверджуватися розпорядженням в подальшому.
Якісь питання, пропозиції? Немає. Так, дякую.
Дякую вам.
Так, дякую. Наступне питання.
Наступне питання — це наше питання. Ми хочемо взяти на свій баланс пам'ятник жертвам Голодомору. Саме через те, що виникає потреба його довести до ладу, бо він дуже зараз в такому жахливому стані, а для того, щоб якось залучити кошти, то тільки в такий спосіб ми можемо це зробити. Я спілкувалася з Максимом Ігоровичем, і єдиний варіант взяти його на баланс, і тільки тоді зможемо виконати якусь роботу.
Це зрозуміло, да, на баланс.
Господарським способом все ж таки, але тільки так можемо це робити.
Зрозуміло, дякую. Питань, зауважень немає. Дякую. Так, наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Таращанської міської ради Таращанський інклюзивно-ресурсний центр. Будь ласка, Софія Михайлівна.
Так, доброго дня. У нас 22 серпня цього року були внесені зміни постанови Кабінету міністрів України номер 1026. І згідно цієї постанови потрібно було до статуту Таращанського інклюзивно-ресурсного центру внести зміни. Також вносилися зміни до самої структури даного статуту, оскільки вона не відповідала нормам і вимогам чинного законодавства. Тому просимо винести дане питання на розгляд сесії.
Так, зрозуміло, зауважень, питань немає.
Дякую.
Дякую. Так, <clears throat> наступне питання. Про затвердження змін до програми соціального захисту населення по громаді на 25 рік і про затвердження змін до програми підтримки військовослужбовців і зміни. Це абсолютно.
Ну, це чергові зміни до місцевих програм.
Да.
По програмі соціального захисту просимо у надану додати 70 тисяч у зв'язку, щоб закрити звернення. Ми надіємося, що одну і другу програму це ми вже просимо остаточно, щоб закрити рік. Ну, але якщо будуть звернення, звичайно, закупимо, можливо, ще щось. Ну і по підтримці військовослужбовців поки що зміни додатково на суму 1 180 тисяч, а саме одноразово мобілізованим 680 тисяч, на дрова 500 тисяч, 95 на лікування, 35 сім'ям безвісти зниклим.
Ну, ще є пару місяців.
Ну і є лишки за встановлення пам'ятника, то шляхом перекидки мінус 130 тисяч.
Зрозуміло, дякую.
Зрозуміло, зауважень, питань немає.
Дякую.
Да, дякую. І наступне питання у нас <clears throat> про внесення змін до комплексної програми сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей по громаді <clears throat> на 2025 рік. Лариса Василівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, мова йде про додаткове фінансування заходів програми в сумі 319 тисяч гривень. Зокрема, спочатку плануємо додаткове фінансування на проект «Пакунок малюка». Розраховуємо, що цих 20 пакунків на суму 44 тисячі гривень нам вистачить до кінця року за дві потреби. І починається підготовка до циклу різдвяно-новорічних свят. З цією метою планується охопити всіх дітей військовослужбовців нашої громади, всіх категорій, які служать, які служили, які мають посвідчення учасника бойових дій, дітей загиблих, зниклих безвісті, дітей, батьки яких в полоні, всіх-всіх-всіх новорічними подарунками. На цю потребу передбачається 200 тисяч гривень і 75 тисяч гривень для забезпечення подарунками дітей інших соціально захищених категорій: сироти, інваліди, малозабезпечені, ну і діти ВПО. Разом в сумі ці заходи планується додаткове фінансування на 319 тисяч.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Питання, зауважень відсутні?
Нема.
Дякую.
Дякую.
Так, дякую, колеги, за плідну оперативну працю.
Так, дякую.
І гарного вам всім дня.